Історія воєнного, якому ну, пришлось звернутися з фронта, щоб захищати свого брата от ТЦКшника. Скажи, будь ласка, Богдан, як тобі стало відомо, що з твоїм братом щось відбувається не те, на кого ма ма мама позвонила, втім мене побачила в Фейсбуці чи мою сторінку і написала, каже, твого брата забрало ТЦК. Була інформація, що по таких даних неофіційних, що хтось загинув на полігоні. Я вже, в мене перша думка сталася, що брат. Просто уявіть собі на секунду, що можна з людиною робити, щоб за 9 днів отак от так ось зійшли синці. Це просто жахіття. Голову пробили, я так розумію. Зараз е, я опеш, а то дрон був. Е, і каже, я зайшов в ту ну, зайшов, покуривши, зайшов в ту палатку, нагнувся шнурівки зав'язувати. Чую взагалі удар, е, каже, дубінкою. Було троє в балаклавах, один без балаклави, і все командування зібралося. Ну як він роздівся, там не то, що лікарі були в шоці, там і дехто з командування, хто був в відпустку, хто може і не знав, бо то я правильно розумію. Тобто ті, хто от здійснював ці тортури, вони ще знімали це на <звідування> відео. І мало того, що <звідування> знімали, вони ще завантажили кудись. Будь на мені цей витяг, а я дивився, там написано порушення порушення проходження ВЛК, а про викрадення то все. Побітя, Gracias